Сьогодні в Житомирі відзначили День Соборності. Після молитви за Україну люди поклали квіти до стели Героям Небесної Сотні біля Свято-Михайлівського собору. Потім відбулась акція «Живий ланцюг єдності» до Дня Соборності України. Вперше за кілька років житомирські громадські та партійні організації об'єднались і не проводили кілька окремих заходів, а організували спільний.
Ми дійсно з вами змогли, кожен з нас зміг зробити так, щоб показати, що ми не якісь організації чи політичні партії. Ми показали дійсно те, що ми просто українці, ми сильні, ми разом і ми переможемо. Сьогодні ми показали, що ми єдина нація і єдине місто, яке може відстояти себе. Тому що кожен, хто сюди прийшов, уже в житті не усвідомлює себе не українцем, ми усвідомлюємо себе лише українцями.
Через всю вулицю Михайлівську і до пам'ятника Сергія Корольова учасники акції, взявшись за руки, утворили живий ланцюг єдності. Біля облдержадміністрації учасники ходи також поклали квіти до дошки Героям Небесної Сотні. Потім хвилиною мовчання згадали тих, хто віддав своє життя за Україну.
Цим показати єдність нашого народу, що ми не ділимося на західняків, східняків та інших, а ми є єдина українська нація, єдиний український народ.
Україна і День Соборності є важливим дуже святом для нашої держави. А сьогодні, саме сьогодні, в цей період, він є знаковим і визначальним. Адже саме цей день символізує нероздільність українських земель і незламність українського духу.
Участь в акції до Дня Соборності України взяв і міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко.
Від імені уряду, від Міністерства аграрної політики я вітаю всіх нас з цим святом. Це свято, особливо зараз, не просто свято, це свято дійсно єдності, духовної єдності.
Ще однією хвилиною мовчання вшанували кіборгів, які віддали своє життя за аеропорт Донецька, та тих, хто поліг за державу на сході України.
Вчора теж був один із тих днів, який війде в історію нашої країни.
Цей день – пам'ять мужності всіх наших вояків, які боролися за клаптик донецької землі. Я хочу ще раз попросити вас хвилиною мовчання пом'янути всіх героїв, які загинули вчора.
Вони кожного дня ведуть запеклі бої з нахабним загарбником на сході країни, тримаючи свої тіла та мозок в максимальному напруженні протягом вже багатьох місяців. Близькі, рідні, волонтери, всі українці турбуються, переживають, відчувають душевний біль та моральні страждання за бійців. І ми сподіваємося, що наші зусилля та жертви будуть немарними.
Учасники акції відзначають, сьогодні це свято має зовсім інше значення, ніж рік чи два тому.
Сьогодні ми відчуваємо гостро, як зі зброєю в руках, як щодня гинуть наші хлопці, захищаючи не що інше, як соборність України. Тому не гучними святкуваннями, не тільки демонструючи свою єдність і не тільки е, святкуючи, а взявши до рук зброю, ми зможемо захистити е, свою країну. Так було в усі часи.
Разом з житомирянами участь в акції взяли військові, які зараз перебувають у відпустках і вже сьогодні або ж найближчими днями повертаються на схід.
Я переконаний в тому, що сьогодні, двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, розпочинається абсолютно новий відлік часу, новий відлік часу в історії України, коли українці зрозуміли, що ось сила, сила, коли ми всі згуртовані, а коли нас будуть роздрібнювати, коли нас будуть розділяти, нас, звісно, і переможуть.
Чиновники відзначили єдність організаторів цьогорічної акції до Дня Соборності.
Я хочу дійсно подякувати всім, хто взяв участь, і житомирянам, і представників політичних партій, і громадських організацій. Сьогодні ми показали справжню єдність.
Захід завершився патріотичним концертом.